Сили оборони України зачистили околиці Степногірська на Запоріжжі. Водночас ворог просунувся в Никанорівці, Щербинівці та поблизу Петрівки на Донеччині, повідомляє аналітичний портал Deep State. Найбільш критичним напрямком фронту залишається Покровський на Донеччині. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський скерував додаткові сили і засоби для знищення диверсійних груп противника, які проникають за лінію оборони на Покровському відтинку, повідомили в Генштабі. Зокрема, туди перекинули і перший корпус Нацгвардії «Азов», про що повідомили самі азовці. Покровськ, як і Мирноград, майже в оточенні, Костянтинівка поруч в напівоточенні, а супротивник просувається в напрямку Краматорська та Дружківки. Окупанти просочуються малими диверсійними групами. Їхня мета – дезорганізувати нашу оборону. Їх виявляють в посадках, в закинутих хатах, прицільно знищують артилерію. Лише на Покровському напрямку за минулу добу ворог 35 разів намагався штурмувати позиції українських бійців. 167 окупантів там ліквідовано. Також оборонці знищили 85 дронів, 6 авто супротивника. За словами американських аналітиків, росіяни не хочуть міських боїв, а віддають перевагу оточенню Покровська. Росіяни вдарили безпілотником «Молнія» по Харкову. Попередньо минулося без потерпілих. Гучно було цієї ночі в Кременчуці. На Полтавщині жителі повідомили принаймні про два потужні вибухи. Вони пролунали на тлі загрози ворожої балістики. Наслідки ще уточнюють. Поранений є на Запоріжжі, в Василівському районі. Ворог гатив по 11 прифронтових населених пунктах понад 500 разів безпілотниками з артилерії, авіації та реактивними системами залпового вогню. Найбільше дісталося Приморському, Біленькому, Степногірську та Гуляйполю. 65-річну жінку поранено на Дніпропетровщині. Окупанти смалили по Нікопольському району з артилерії та FPV-дронами. 4 приватні будинки побито, ще 3 загорілися, понівечено фермерське господарство і транспорт. В селі Широка Балка на Херсонщині через обстріл загинула місцева жителька. Був авіаудар і по Херсону. На місто скинуто 2 каби. Побито освітні та медичні заклади. З вибуховими травмами ушпиталено чоловіка з Молодіжного і дівчину з обласного центру. На людей полювали дрони. Онлайн-переговори перед зустріччю Путіна і Трампа сьогодні проведуть президенти України, Сполучених Штатів, а також європейські лідери. Про такі плани повідомили в Єврокомісії, відповіли в Брюсселі. І на запитання, що буде, якщо запланована на п'ятницю зустріч Трампа і Путіна не відповідатиме очікуванням європейської та української сторін, в Єврокомісії наголосили, ЄС дотримується чіткої позиції, що базується на справедливому та тривалому миру для України.
А напередодні лідери Євросоюзу ухвалили спільну заяву, в якій зазначили, Україна має невід'ємне право обирати власну долю. Під документом підписалися всі 26 країн-членів, окрім Угорщини. Її прем'єр Віктор Орбан напередодні заявив, що Росія начебто війну в Україні вже виграла. І єдине питання, коли Захід це визнає. Чому позиція лише однієї країни Євросоюзу може так відрізнятися від інших? Напередодні у зверненні припускав і президент Зеленський. Він наголосив, попри те, співпраця з усіма державами триває.
Є принципова позиція європейських лідерів. Чітка заява Євросоюзу, 26 країн. Усі з нами у дипломатичній роботі, в принципових позиціях. Зрозуміло, хто 27-й і хто завжди проти всього, просто щоб бути особливим проти. Втім, контактуємо з усіма. Наші аргументи наводимо абсолютно всім. Ми готуємо певні кроки, щоб додатково мобілізувати партнерів.
Вправою на слухання назвали майбутню розмову Трампа з Путіним в Білому домі, ймовірно, таким чином намагаючись знизити рівень очікувань від неї, адже до цього йшлося про те, що на переговорах президентів, можливо, вдасться досягнути прогресу щодо зупинки війни в Україні. Вже відомо також, де саме на Алясці зустрінуться Трамп і Путін. Місцем зустрічі стане військова база Елмендорф Річардсон у місті Анкоридж. Чому саме Аляску обрали для зустрічі і що відомо про переговори Трампа і Путіна, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко зараз розкаже докладніше.
Саме тут відбудеться перша з 2021 року зустріч Трампа і Путіна. Об'єднана військова база Елмендорф-Річардсон у місті Анкоридж – закритий об'єкт. А сама Аляска – надзвичайно зручне місце для російського диктатора. Сполучені Штати не є країною-учасницею Римського статуту, отже на цій території Путіну не загрожує арешт за виданим Міжнародним кримінальним судом ордером за незаконні депортації українських дітей, який досі чинний. Поки деталі зустрічі ще узгоджують, у Білому домі заявили, говоритимуть Трамп і Путін віч-на-віч. Цю майбутню зустріч там вже назвали вправою на слухання для американського президента і таким чином пом'якшили очікування від цих переговорів щодо значного прогресу з припинення вогню.
Я думаю, це вправа на слухання для президента. На зустрічі буде присутня лише одна сторона, яка бере участь у цій війні. Тож президент повинен поїхати й отримати знову ж таки чіткіше й краще розуміння того, як ми можемо, сподіваємося, покласти край цій війні.
Водночас колишній радник Трампа з національної безпеки за першої каденції Джон Болтон вважає, Путін на зустрічі буде прихильним до пропозицій Трампа, адже сподіватиметься зробити косметичні поступки та схилити президента США на свій бік. Болтон наголошує, на відміну від російського, американський президент сприймає політику як особисте.
His personal relationship.
Все залежить від його особистих стосунків з іншими главами держав, і Трамп про це публічно заявив.
Said this himself publicly.
Звісно, особисті стосунки мають значення у зовнішній політиці, як і у всьому іншому.
He sees everything through that prism. So he has a personal relationship with Vladimir and U.S.
Але коли ти один з найжорсткіших лідерів світу, як Володимир Путін, це не питання емоцій, а питання холодного розрахунку.
Russian and God has a bad let's say, Zelensky.
Трамп цього не розуміє.
За словами Джона Болтона, глава Білого дому переважно покладається на своє чуття як бізнесмена. Чи зможе він укласти угоду? Про це говорив і сам Трамп.
And at the end of that meeting, probably in the first 2 minutes, I'll know exactly whether or not
В кінці цієї зустрічі, ймовірно, протягом перших 2 хвилин я точно знатиму, чи можна укласти угоду.
Ні президента України, держави якої переговори стосуються безпосередньо, ані європейських лідерів Трамп до участі у зустрічі не запросив. Утім, обіцяє, пізніше організує зустріч Зеленського і Путіна за своєї участі або без. І одразу після переговорів у п'ятницю проведе переговори із європейцями та Зеленським.
I'm going to meet with.
Я зустрінуся з президентом Путіним, і ми побачимо, що в нього на думці. І якщо це чесна угода, я розповім про неї лідерам Європейського Союзу та лідерам НАТО, а також президенту Зеленському. Думаю, з поваги я спочатку зателефоную йому, а потім їм. І я можу сказати: бажаю успіхів, продовжуйте воювати, або я можу сказати, що ми можемо досягти угоди.
Трамп продовжує наполягати, що бачить у перспективі якийсь територіальний розмін, коли певні території мають повернутися до України, але іншими доведеться пожертвувати. Тут дві обставини. Перша – жодне джерело серед учасників переговорів не дає навіть натяку, що Путін збирається відпустити якісь окуповані українські землі. Навпаки, він хоче, щоб Україна без бою віддала йому увесь Донбас. Друга – Зеленський відмовився від територіальних поступок окупанту, аргументуючи це не просто своїми емоціями, Конституцією, що не передбачає таких розмінів. І це не на жарт дратує Трампа.
I was a little bothered by the fact that Zelensky said, well, I have to get constitutional approval.
Мене трохи збентежило те, що Зеленський сказав: ну, мені потрібно отримати конституційне схвалення, тобто у нього є схвалення, щоб вступити у війну, убивати всіх, але йому потрібен дозвіл на обмін територіями, бо там буде певний обмін територіями.
I mean, he's got approval to go into war and kill everybody, but he needs approval to do a land swap because there'll be land swapping through Russia and through conversations with everybody.
Я знаю це від Росії та з розмов з усіма. На благо України. Добрі речі, непогані, але також і погані для обох.
To the good, for the good of Ukraine. Good stuff, not bad stuff. Also, some bad stuff.
Оцінюючи шанси, наскільки результативною буде їхня зустріч із Путіним, Трамп заявив: «Думаю, вона буде хорошою, але може бути поганою». Катерина Федорченко, Ольга Кошеленко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Отож, як на Алясці Дональд Трамп збирається розмовляти з кремлівським злочинцем номер один, та чи буде зиск від того Україні, що відбувається під Куп'янськом, де ворог, як і раніше, одночасно тисне з трьох сторін із прицілом на щонайменше логістичну ізоляцію.
Та острівна війна біля самого гирла Дніпра на Херсонщині. Розвідувально-диверсійні групи щодоби шукають там шляхи на правий берег Великої річки. Чи справді окупанти створюють підґрунтя для великої десантної операції? Про все це говоритиме із військовим експертом, полковником ЗСУ Олександром Саєнком. Військкор 1+1 Олександр Моторний в оглядовому проєкті від редакції «Спецкору». Оперативний черговий. Старт програми вже о 19:15 сьогодні, тому не пропустіть. О 9:15, звичайно ж, перепрошую, це буде вже через годину. Допомагав вивозити родичів та знайомих із небезпечних місць Донеччини, а сам не встиг сховатись від ворожого дрона. У Дніпрі рятують жителя Добропілля, що втратив ногу, коли повертався додому. 28-річного Олексія доправили з величезною крововтратою та розтрощеною кінцівкою. Каже, вцілів, коли воював, а постраждав вже у цивільному житті. Про порятунок того, хто виручав інших, розкаже кореспондентка ТСН Ольга Павловська.
Мріє обійняти дружину та семирічного сина. Олексій у реанімації переглядає світлини рідних і чекає, коли вони доїдуть до Дніпра з Донеччини. Разом з родиною мали виїжджати за кілька тижнів, але усе змінилося 1 серпня.
Їхав додому на машині на своїй, летів FPV-дрон. Я його побачив, вискочив з машини і побіг в сторону посадки. Ну, кустів там такое что-то, спрятаться. Но он полетел за мной.
Що з ногою біда, зрозумів одразу, каже Олексій. Стікаючи кров'ю, рятував себе сам. Згадав, чому навчався під час служби у війську ще 19-го року, тож затискав розбиту кінцівку.
Она там висела на ниточках.
Вона там висіла на ниточках.
Я разорвал футболку, перевязал себе ногу выше колена.
Я розірвав футболку, перев'язав собі ногу вище коліна, адже бачу, що стікаю кров'ю.
Його крики почули військові, що проїжджали повз, надали допомогу та доправили до медиків. Вже в Дніпрі провели реампутацію та врятували життя.
І ще б 2-3 хвилини він би стік кров'ю, і, на жаль, би життя було б загублено. Він себе врятував. Це такий, знаєте, подвиг, який він зробив сам для себе.
Шахтар за фахом працював під землею з 18 років, допоки через наближення фронту підприємство не закрилося. Відтоді допомагав вивозити з небезпечних місць родичів та знайомих. Визнає, останнім часом ситуація в Добропіллі дедалі гірша.
Каждый день там
Щодня там бахкає, і FPV-дрони взагалі безкінечно, вони наче бджоли.
дрон, это вообще бесконечная ситуация. Их там, они как пчелы.
Нині він налаштовується на швидке відновлення, аби стати на протез, та передусім чекає, коли зможе побачити дружину та сина. Вони вже прямують з Донеччини до Дніпра, щоб починати життя на новому місці. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.